Привіт! Ви на каналі Асорті від Насті. А давайте сьогодні приготуємо дуже класну закуску до вина. Готується просто та швидко, та дуже смачна. Крім того, вона дуже класно виглядає на вашому святковому столі. Сподобається як вам, так і вашим гостям. Тож давайте готувати разом. Нам знадобляться абрикоси, сир та горіхи. Абрикосу миємо, розрізаємо навпіл, а кісточку видаляємо. Сир нарізаємо кубиком. В мене DorBlu, він дуже гарно смакує. Ну а тут все просто. Збираємо нашу красу. У форму для випікання ми викладаємо абрикосу, а зверху сир кубиком. До речі, сир може бути такий, як ви любите. Головне, щоб він плавився. Далі ми викладаємо горішок. В мене мигдаль, тому що він дуже схожий на кісточку абрикоси. Тому це виглядає дуже природньо. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять хвилин, і коли сир поплавиться, доставайте. Ви тільки подивіться, яка краса у нас з вами вийшла. Дуже гарні кольори. Соковита абрикоса, плавлений сирок, а зверху горішок. Це неймовірно смачно. Я впевнена, вам дуже сподобається. Спробуйте приготувати і ви. До речі, на моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. А якщо саме цей вам сподобався, поставте свою вподобайку та підпишись. Дякую за підтримку. До зустрічі та будьте здорові!